Я малюю небо, я малюю сонце.
Карпати – це дивовижний край, де кожна гора має свою легенду.
Де річки починаються з небес,
а смереки зеленіють віками.
Завжди тут хазяювала природа.
Але люди, побачивши цю красу, вирішили збудувати тут курорт.
На зміну гуцульським поодиноким домівкам прийшли комфортні готелі,
які гостинно приймають влітку юних артеківців.